Привіт! Радий вас вітати на моєму каналі. Сьогодні я хочу розповісти вам про те, наскільки важливий спорт при ревматологічних захворюваннях, особливо при моєму захворюванні. Всім відомо, що одна з причин, точніше, один з чинників, який впливає на погіршення стану при псоріатичному артриті, при псоріазі, псоріатичному артриті, це стрес. Тобто стрес, він впливає на імунну систему, активує її зачасту, тому що імунна система відчуває, що є стрес, значить треба підвищити пильність, активність свою, і під час сильного стресу зазвичай і погіршується хвороба, розвивається ця хвороба, переходить на наступну стадію, і так само може загострення відбуватися. А якраз заняття спортом, воно керує стресом, тому що вивільняються ендорфіни в організмі, і це позитивно впливає на емоційний стан, який в свою чергу впливає на соматичний стан, тобто на стан імунної системи. І це одна з головних причин, чому, в принципі, при будь-якому захворюванні лікарі рекомендують займатися спортом. Та й взагалі навіть тим, хто не хворіє. Звісно, вам треба, якщо у вас є якесь захворювання, проконсультуватися зі своїми лікарями, чи немає якихось протипоказань, які вправи вам можуть бути корисні, які ні. Але загалом спорт є вкрай важливим при ревматологічних захворюваннях і при моєму захворюванні псоріатичному артриті також. Я розповім свою історію стосунків або відносин зі спортом. В цілому я, оскільки я вчився на відмінно, закінчив школу на відмінно, і в тому числі і по фізкультурі в мене були гарні оцінки. Мені подобалася фізкультура, подобалася легка атлетика, деякі вправи, біг, наприклад. І, в принципі, навіть коли я вже вчився в інституті, коли завершилася фізкультура, вона там була перші 2 роки, то мені не вистачало цього, я самостійно займався спортом, бігав, робив розтяжки, робив якісь силові вправи, але не так системно. І я розумів, що чим людина стає старшою, тим важливішою для неї стає фізичне навантаження. І я розумів, що, в принципі, з якогось моменту мені треба почати більш серйозно ставитись. З якогось моменту з мого життя мені треба почати більш серйозно ставитись до занять спортом і зробити їх регулярними. Десь після 30 років я дійшов такого висновку, що тепер, я прийняв таке рішення, що відтепер і назавжди я буду постійно займатися спортом протягом всієї решти мого життя. Тому що це просто логічно, це розумно і це корисно для здоров'я. І я десь 30-32 роки мені було, в той момент я пішов вперше в спортзал, саме в тренажерний зал, і почав займатися силовими вправами. І займався декілька років, Ну, для себе, не на будь-які змагання, не для того, щоб там набрати сильно багато м'язової ваги або побити якісь рекорди, просто для себе. І з часом я в одному з наших залів в Генічеську спортивних був веслувальний тренажер Концепт 2. Ті, хто займається спортом, ви знаєте його, це такий відомий тренажер саме і для веслувальників. І я сів на нього, і він мені настільки сподобався, і що я просто закохався в нього. І це став мій найулюбленіший вид спорту – це веслування на цих тренажерах. Їх ще називають ергометри. І він настільки мене вразив, він настільки був, ну, цікавий для мене. Чому я вперше на нього сів? Тому що протягом декількох років я виконував вправи різні, і я бачив, що через сидячу роботу в мене гірше всього або менше всього відкликаються на фізичні вправи саме м'язи спини. Ну, тому що ти сидиш в такій позі, і організм просто, ну, якби ти йому постійно кажеш, на роботі ти сидиш, за комп'ютером сидиш, вдома приходиш, там щось читаєш, сидиш, постійно сидиш і скрюченій позі, і ти просто своїм таким постійним положенням тіла, ти організму кажеш, що для мене найважливішим в житті є саме таке положення, скрючено, сидяче таке. І організм перелаштовується, структури всі перелаштовуються, м'язи перелаштовуються для того, щоб тримати саме таке положення. Ну, раз ти кажеш, що для нього, тобі важко потім розігнутися, тому що ти ж сказав організму, що я саме в такому положенні буду знаходитись більшість часу, ну, якщо не сплю. Да? І, відповідно, м'язи спини, вони геть не працювали. Я бачив, що ноги в мене прогресують, руки прогресують, наприклад, всі інші м'язи прогресують, а м'язи спини ні. І я вирішив, що мені треба докласти зусиль до цього, і, почитавши про веслувальний тренажер, я сів на нього, і я побачив, що дійсно в мене зникли проблеми зі спиною від сидячої роботи, в мене набагато покращився психоемоційний стан, в мене припинилися болі від спини, я став рівніше, ну, краще стала осанка, і загалом в мене покращилася серцево-судинна система. Це вправа, яка задіює до 95% м'язів всього тіла і є, ну, такою однією з найбільш високоінтенсивних для спортсменів. Взагалі вважаються веслувальники, це найбільш витривалі спортсмени, тому що вони отримують найбільше навантаження, ну, якби з усіх видів спорту, саме навантаження в цілому на організм. І, ну, виносливість, endurance англійською, це вимірюється. Це спорт з максимальним споживанням кисню на одиницю часу, саме веслування. І він настільки мені сподобався, що я навіть зі своїми показниками двічі їздив на чемпіонат України. На чемпіонат України. Звісно, в мене аматорські результати дуже посередні, порівняно навіть з там, школярами з 14-15 років, які професійно займаються цим видом спорту. Але, ну, в мене досить непогані результати, як для пересічного українця, пересічної людини.
І цей спорт, він дуже допомагає мені і зараз. Тому що всі лікарі кажуть, що якщо у вас є ревматологічні проблеми, то для того, щоб зменшити, знизити больовий синдром в суглобах, які вже уражені, і для того, щоб знизити ураження цих суглобів, тобто сповільнити ці процеси і покращити обмінні процеси в організмі, вам потрібно займатися спортом. Як це роблю я зараз? Звісно, через хворобу, через захворювання мої показники сильно впали. За останній рік особливо я помічаю це. Просто тому, що деякі вправи я вже не можу робити, просто тому, що реагують суглоби. Особливо це стосується суглобів на ліктях і зв'язок, і тазостегнових кульшових суглобів, тому що деякі вправи я просто не можу робити, тому що мені вже, ну, навіть рух в цьому суглобі, він дуже болісний. І те, що додалося на стопі ноги, ці ну не пучки, а ця частина, да, болить, то теж деякі вправи мені важко робити. Але на диво саме веслування і більшість вправ, ну або я переналаштувався, я можу робити майже на такому рівні, як і раніше. Як це відбувається в мене? 3 рази на тиждень я ходжу в спортзал. Це зазвичай або понеділок, середа, п'ятниця, або вівторок, четвер, субота, з перервою в один день. І в ці дні я роблю силові вправи на все тіло. Тобто в мене немає спліту, що, наприклад, в понеділок я там треную ноги і плечі, як роблять багато культуристів, в середу, наприклад, там спину і руки, наприклад, або спину і прес, а в п'ятницю там груди і руки. Да. Я роблю на все тіло вправи, на всі групи м'язів кожного разу, коли ходжу в спортзал. І додатково, оскільки веслування – це мій найулюбленіший вид спорту, то я починаю розминку, ну це якби розминка для мене, це 2 кілометри на веслувальному тренажері з максимальною швидкістю, з максимальною розумною. Я не б'ю рекорди, але я дивлюся, щоб в мене був від тижня до тижня, щоб був прогрес. Я хочу кожного року підтверджувати свій статус члена Sub 7 Indoor Rowing Club. Це люди, які здатні пройти олімпійську дистанцію менше ніж за 7 хвилин. Я кожного року підтверджував цей статус, в 2025-му ще не підтвердив, але планую це зробити. На зараз мій результат 7 хвилин 12 секунд на дистанції 2 кілометри. Я думаю, що я протягом місяця, я думаю, наздожену, ну, скорочу ці 12 секунд і знов підтверджу статус члена клуба Sub 7. В інші 3 дні, ну, це вівторок, четвер і субота, я роблю табату, високоінтенсивне інтервальне тренування на все тіло. Ви можете подивитися, є дуже багато роликів на Ютубі, просто можете вбити табата 12 хвилин, табата 8 хвилин, табата 16 хвилин, і вам випаде ролики, як відбуваються ці вправи. Що таке високоінтенсивне тренування інтервальне?
Це 20 хвилин високої інтенсивності, 10 хвилин відпочинок, 20 хвилин високої інтенсивності, 10 хвилин відпочинок. І кожна вправа наступна змінюється, змінюються групи м'язів, змінюється характер вправи. І я зазвичай стараюсь підбирати ті вправи, які, ну, ті комплекс цей на 12 або на 16 хвилин, який задіює все тіло. Мені дуже подобається, це дуже коротке таке тренування, але воно дуже гарно тренує твою серцево-судинну систему, всі групи м'язів і мітохондрії, що теж є дуже важливим. Ну і так само дуже важливим для мене є під час занять спортом, особливо в спортзалі, після кожної вправи, після кожного підходу я роблю розтяжки. Тобто я зробив підхід, наприклад, 20 повторів якоїсь вправи, розтягнув ці групи м'язів. Зробив наступний підхід там з більшою вагою, розтягнув цю групу м'язів. Тому що розтяжки, вони запускають синтез колагену в організмі, саме вправи на розтягування, на розтяжки. І це теж дуже важливо для того, щоб твої м'язи були гармонійно розвивалися і обмінні процеси проходили краще в організмі. І ще вам хочу сказати, якщо у вас є якесь ревматологічне захворювання, то ви, ну, мусите просто, якщо ви не товаришуєте зі спортом, якщо це для вас, ну, таке щось незвичне, то повірте мені, від занять спортом стає краще. Я по собі знаю, що якщо, наприклад, я через там погіршення емоційного стану або якесь захворювання, що я там захворів респіраторним захворюванням і тиждень пропускаю, я десь через 4 дні пропуску я починаю відчувати, що в мене болять коліна. Ці суглоби великі, ці, які в мене досі не болять, і я з таким з жахом чекаю, коли почнеться деградація саме цих суглобів. І от я помічаю, що як тільки я припиняю спорт на тиждень, навіть менше, на 4 дні, то я починаю відчувати біль в колінах. Коли я роблю регулярно вправи, коліна лишаються неушкодженими. Ну, принаймні, больового синдрому я не відчуваю в колінах. Тому так, заняття спортом, вони сповільнюють процеси деградації або руйнації суглобів при ревматологічних захворюваннях. Будь ласка, якщо ви не займаєтесь спортом, будь ласка, займайтеся спортом. Немає ліків, які могли б замінити заняття спортом. Заняття спортом дуже важливі для вашого фізичного стану. В якому віці ви не були, в якому фізичному стані ви не були. Проконсультуйтеся зі своїми лікарями, підберіть ті вправи, які вам підходять, але не нехтуйте з цим. І чим старше ви стаєте, тим важливішим для вас буде заняття спортом. Повірте мені, це одне з найкращих рішень, прийняти рішення займатися спортом все життя на регулярній основі, це одне з найкращих рішень, які ви можете зробити для свого фізичного тіла, для свого ментального тіла, для свого емоційного настрою і в цілому для покращення якості свого життя. Це те, що я хотів вам сьогодні розказати, це моя історія, як я даю собі раду за допомогою спорту зі своєю хворобою. Я дуже вдячний вам, що ви додивилися це відео до кінця. Я Дуже вдячний, що ви підписуєтесь на мій канал, що ви коментуєте і що ви лишаєтесь зі мною. Всім до побачення!